Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Зі своєю завершальною зовнішньополітичною промовою виступив все ще президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Сказав цікаву тезу, що Путін хотів завоювати Київ за 3 дні, а правда полягала в тому, що спочатку цієї широкомасштабної війни в центрі Києва стояв тільки я, ну це Байден сказав, а не Путін. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, давайте почнемо з виступу Джозефа Байдена. Він справді похвалився тим, що через 3 дні, ну не через 3 дні, але Путін хотів захопити Київ за 3 дні. В реальності Джозеф Байден був першим американським президентом, який був у там столиці воюючої країни, при тому, що в цій країні не було американського військового контингенту. Ми вдячні Сполученим Штатам, але ну паралельно з цим, з тими досягненнями, які були у Сполучених Штатів, і особливо в тому, що стосувалося постачання Україні зброї ще до початку широкомасштабного вторгнення, ну там не було все так гладенько і не було однозначної підтримки України, а була також і боязнь Росії, був страх ядерної війни, там ядерної ескалації. Як ви оцінюєте цю промову Джозефа Байдена?
Ну, знаєте, всі українці повинні звикати все ж таки оцінювати дії, а не просто красиві слова. Ну, те, що Джозеф Байден добре допоміг, але все ж таки він зміг бути в українській столиці через хоробрість української армії, так, яка билася і дозволила, і відкинула війська від Києва, коли він зміг потім з'явитися. Далі там в дійсності були великі питання на перших, особливо не була невизначеність щодо допомоги. Тут велике дякую, в першу чергу, треба сказати, Польщі. Як би там у нас часто на неї нарікають, я вважаю, абсолютно неправильно. Польща, наприклад, на свій страх та ризик передала свою техніку, яка у них там була в запасниках. Це при тому, що з Вашингтону якраз 2 тижні не було відповіді, чи буде діяти п'ята стаття, чи не буде діяти п'ята стаття, і що робити. Тому тут в першу чергу підтримка була величезна від Польщі, тому що танки передавали, там техніку, те, що вони могли без згоди там зі Сполученими Штатами передати одразу ж, так.
Це перше. Друге, звичайно, що треба оцінювати дії. Ті санкції, які потрібно було раніше запроваджувати, вони були запроваджені тільки під час закінчення вже каденції Джозефа Байдена. Добре, що це було зроблено. От те, що от по так званому тіньовому флоту були запроваджені санкції, хоча він не був тіньовим флотом. А це дуже добре, це гарна позиція, яка дозволяє потім тиснути на Російську Федерацію. Ну і, звичайно ж, там по ритмічності поставок техніки теж є питання. Але це ще раз говорить, що треба робити власну зброю, щоб не залежати від будь-яких політичних інтриг у будь-якій країні, навіть якщо вона щиро бажає нам допомогти.
Добре, ще одна теза із заяв Джозефа Байдена. Значить, йому вдалося об'єднати світ на підтримку України і запобігти війні між ядерними державами. Нам вдалося, сказав він, і те, і те. Сьогодні Україна все ще вільна та незалежна країна, яка має потенціал на майбутнє. Ми заклали підґрунтя для наступної адміністрації, щоб вони могли захистити світле майбутнє українського народу. Рамштайн як досягнення дипломатії, власне, команди Джозефа Байдена, ну ми не можемо його відкидати. Наскільки ви бачите реалістичним, що це засідання, яке було буквально днями, справді може стати останнім в його роботі, в роботі такого формату?
Може бути останнім, але це не критично. Тому що, ну, наприклад, у республіканців, якщо говорити про їхню адміністрацію, ну, їм більш зрозумілий формат ленд-лізу, наприклад, який, до речі, вони ініціювали. Перший ленд-ліз був ініційований ще 19 січня 2022 року, задовго до вторгнення, яке не був прийнятий. Потім знову ініційовано, це знову республіканці робили. Це для них більш зрозуміла тема. От є там ленд-ліз, передаються зброя, воно там, ну, якось для них більш звично. Далі багато що вже змінилося з цього часу. Країни, наприклад, Північної Європи, теж розуміючи, що ми знаходимо в одному човні, перейшли на пряме фінансування виробництва української зброї. Та сама Данія, яка інвестувала, наприклад, у виробництво «Богдан», Північна Європа, там Швеція, Фінляндія, Норвегія, яка теж активно підключилася до цього процесу. З'явилося власне виробництво зброї, так, те, що ми вже бачимо конкретні результати. От кожного українці просто от вже звикли кожного дня прокидатися, там влетіло, там влетіло, і вже запитують, а що так мало там, да? Рік тому, знаєте, ми раділи, що це перший, коли СБУшники почали знищувати НПЗ російське, це ж було один, і там, знаєте, на 2 тижні прилетіли, була новина. Зараз це, ну, дивіться, вже декілька областей було просто бомбардування організовано, як власною зброєю, так і і так і іноземною зброєю, яку все ж таки протиснули удари бити по території Росії. Тому слід звертати увагу і розуміти формулу. Чим сам ти більше, сам сильніше стаєш, тим більше тобі допомагає. Так побудований Захід, так на голову, там так голова так працює. Якщо ти сам випливаєш, то тобі допомагають. Якщо ти сам не випливаєш, то, ну, вибач, тобі скажуть пару гарних, красивих слів, але ніхто допомагати не буде. Тому ми концентруватися повинні в першу чергу на собі, не Рамштайн, не все інше, а от виробництво власної зброї, дозволити експорт нашим виробникам, щоб вони і гроші заводили в країну, і збільшували можливості для виробництва власних, завантажували потужності, які недозавантажені, уникали втечі наших спеціалістів за кордон, тому що у нас, на жаль, через це тікають люди за кордон і організовують там виробництво. Довгострокові контракти повинні бути забезпечені спрощений порядок надання ну, можливості працювати безпосередньо з Міністерством оборони. Зараз от в парламенті точиться суперечка щодо штрафних санкцій щодо виробників зброї. Просто наші виробники обкладені такими абсолютно безглуздими ж санкціями. Це при тому, що вони знаходяться під обстрілами, можуть бути різні варіанти, те, що вони можуть затримати постачання зброї, та же бронювання, мобілізація, затримка з постачанням комплектуючих імпортних. Тому от є там законопроект 12022, по-моєму, Галина Янченко подавала щодо спрощення порядку штрафування санкцій. Це при тому, що воно не розповсюджується на те, що було вже раніше. Далі слід відрізняти спецпостачальників, так, які імпортують зброю, і виробників зброї. А то у нас, знаєте, закинули в одну купу і тих, і тих, хоча ризики різні абсолютно. Є, наприклад, які імпортують зброю, там є, звичайно, недопостачання, там суди і так далі. Але ж виробники є зброї, у яких зовсім інші ризики в нашій державі, так, і вони забезпечують і сплату податків, і забезпечують розвиток власних технологій і так далі. От над чим слід працювати і підтримувати такі ініціативи. А далі вже немає значення, який буде Рамштайн. Ну добре, буде не Рамштайн, припустимо. Може, воно по-іншому якось буде називатися. Може, взагалі американці перейдуть до плану Помпео, яке було описано. Я думаю, що це дуже реалістичний сценарій. Дайте Україні, як він писав Помпео, дайте Україні взагалі ленд-ліз на 500 мільярдів. Нехай вона захищає себе, взагалі веде перемовини з Росією, виходячи з лінії взагалі ще 24 лютого 22 року. Тому ми не на це повинні звертати увагу. Ми ж не знаємо, яку політику обере адміністрація Трампа. Не виключено, що зараз буде невелика пауза. Вони спробують піти домовити з росіянами, поб'ються головою об стіною, послухавши Путіна про його пригоди з Печеніговими і Рюриковичами тисячу років тому, зрозуміють, що пацієнт абсолютно безнадійний, і перейдуть до того, що повинно бути збільшення допомоги Україні.
Ну, тобто, по суті, переговори, але з позиції сили. Ви вже згадали цю історію про там три рівні санкції для українських виробників зброї. Я, власне, читав і позицію тих, хто відстоює скасування певних обмежень для України, і позицію тих, хто каже, ну, слухайте, якщо вони затримують, то як мені пояснити отут мінометникам, які зараз на лінії бойового зіткнення, що ти 1,5 місяці почекай, бо вони там щось не встигають. От і мені здається, ці пропозиції, ці різні позиції від того, що люди відмовляються одне одного чути.
Дивіться, ну тут от знову таки різниця. Є знову таки, є спецімпортери, у яких зовсім інше. Вони можуть завести, наприклад, ну, імпортну зброю. Є виробники, це зовсім дві різні речі. Тобто виробники, у них зовсім інші ризики в дійсності є. Це щоб всі розуміли. Далі санкції, які ну фактично це додаткові накладені санкції. Коли у тебе рентабельність і так зафіксована там, ну, наприклад, там 30% може бути. Якщо у тебе штрафні санкції перевищують цю рентабельність, то просто підприємство закривається. Тоді у вас ніяких мінометних мін немає, так? То, ну, щоб було чітке розуміння, що в дійсності відбувається. Тобто, ну, знов таки, розрізняти. Є виробники, які от виробляють, які там, те саме Богдани, там, припустимо, Стугни і так далі. Це ті, які безпосередньо виробляють ту зброю, яка є, ну, потрібна Україні, те саме дрони. А є спецімпортери, це зовсім інша річ. Там треба розбиратися, що там відбувається. Так? Тут же знову питання, ритмічність постачання знову залежить від фінансування. А грошей та немає, як жаліються виробники. У нас стоять великі підприємства, вони недозавантажені, бо немає замовлення. Тут комплексно повинно бути питання. Дайте можливість експортувати за кордон. За кордон вони будуть продавати, наприклад, з націнкою 400%, отримувати авансові платежі, забезпечувати армію в тому числі. Але повинна бути вимога від Міністерства оборони. Вперше забезпечення цього, якщо хочеш експортувати, то ти повинен забезпечити в першу чергу наше замовлення, так? І тоді ми отримаємо зовсім інший результат. Тоді вони будуть забезпечувати наше замовлення. Якщо немає грошей, ну, вибачте, є ОВДП, дайте ОВДП цим людям. Я думаю, що цінними паперами вони дуже задоволенням заберуть, якщо немає фінансування і так далі. Тобто, але ми повинні розуміти, що потрібні гроші. І тому кому, а за кордон ти можеш постачати, ну, за будь-яку ціну, як це роблять і американські виробники. Ну, умовно кажучи, за рахунок зовнішніх ринків ми будемо фінансувати внутрішнє виробництво зброї. А коли у тебе є можливості, так ти і виконувати замовлення будеш швидше. Чому? Ну, наприклад, ну, форс-мажор прилітає, от у тебе підприємство працює, да? Ну, умовно кажучи, затримане комплектуючі. Що, так тобі штрафи і закриває підприємство, тоді воно взагалі не буде працювати. Або прилітає ракета, наприклад, так? А немає, наприклад, в тому числі питання забезпечення військових ризиків, відшкодування. Прилетіла ракета, треба відшкодовувати ці ризики. Це ВПК <coughs> повинно працювати, тому що приватні компанії це ніяк не фінансують. Тобто це комплекс питань. І штрафні санкції, вони за своїм три рівнем, вони безглузді просто апріорі, тому що там просто неможливо в такому форматі працювати, всі просто на межі банкрутства працюють. Далі ще ж є коливання курсу долара відносно гривні. Так, там же теж з'їдає рентабельність. Тобто ми повинні думати над такими питаннями, тим більше, знов-таки, тут же ж вони ж не хочуть, дивіться, вони можуть зірвати постачання не від того, що вони не хочуть цього зробити, так? Вони хочуть заробити гроші, вони хочуть забезпечити, але є купа інших проблем, які в дійсності супутні від цього, в тому числі оці штрафні санкції, які, я вважаю, я теж так подивився, ну вони абсолютно безглузді. Я вважаю, що треба спрощувати цей порядок і менше ризиків буде. Тому що ж говорю, будь-який виробник подумає, ну я набрався тут досвіду, ну я поїхав за кордон, заберу людей і все, у вас воно і в Україні нічого не залишається, і кому від цього легше стає?
Добре, ну і на фінал у нас приблизно хвилинка лишається. Свіжа перепалка між Робертом Фіцо, прем'єром Словаччини, і, відповідно, Володимиром Зеленським, президентом України. Значить, ну, Фіцо казав, що все буде накладати санкції, буде щось обмежувати. Потім раптом сказав, що хоче переговорів. Ну і в соцмережі Володимир Зеленський відповів: приїжджай до Києва в п'ятницю. От мені здається, оця вся фейсбучна чи твіттерна чи іксова дипломатія, ну це така теж ознака нашого часу.
Ні, ну Фіцо вже задовбався чимось погрожувати, я бачу. Не знаю вже, чим пригрозити Україні, і удає, що начебто Україна у чомусь винувата. А тим більше, судячи з того, що від Зеленського звучали якісь пропозиції, те, що було озвучено до цього. Ну, Фіцо, Орбан, там же проблема в чому? Вони ж можуть купити газ в інших джерелах, так як і нафту, але ж там партійна каса, мабуть, не буде поповнюватись. Там же ж росіяни дають там тобі знижку нам на 30%, 20%, і ти ще маєш якусь маржу з цього, в тому числі корупційну, як вони часто роблять. І тому Фіцо отак от дуже сильно нервується з цього питання і, ну, відверто переходить на хамський стиль розмови. Ну, Зеленський правильно ставить на місце, що я повинен до тебе їздити. Якщо тобі потрібно, приїжджай в Київ, поговоримо. Тільки що ми будемо обговорювати? Тут питання наших національних інтересів, і давай шукати якісь інші компроміси.
Інші форми взаємодії, тому що одне без одного ми не впораємося. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.